Курс «Як написати твір-опис тварини у художньому стилі». Урок 11. Створення емоційного забарвлення. Привіт! Сьогодні ми навчимося створювати емоційне забарвлення у ваших творах-описах. Емоції роблять ваш текст більш живим і привабливим для читачів. Вміння передавати емоції через текст корисне не лише в школі. Якщо ви пишете статті, готуєте презентації або виступаєте на публіці, ваші історії стануть цікавішими і переконливішими. Виражаючи свої почуття словами, ви зможете краще передавати думки і враження, роблячи ваші тексти живими і яскравими. Навчання створювати емоційне забарвлення у творах-описах допоможе вам стати впевненішими у навичках писати і спілкуватися. Емоції допомагають передати ваше особисте ставлення до тварини та залучити читача на емоційному рівні. Це робить ваш опис більш виразним і захопливим. Давайте розглянемо методи створення емоційного забарвлення у вашому творі. Перше. Особисте ставлення. Висловлюйте свої емоції та враження від тварини. Наприклад, я завжди захоплювалась витонченістю та грацією пантер. Друге. Емоційні слова. Використовуйте слова, що викликають сильні почуття, наприклад, миловидний, страшний, дивовижний. Третє. Опис почуттів тварини. Спробуйте уявити та описати, що може відчувати сама тварина. Наприклад, маленьке кошеня з острахом оглядало навколо, шукаючи свою маму. Давайте розглянемо приклади емоційно забарвлених описів. Приклад перший. Собака, що вірно дивиться вам в очі, викликає відчуття неймовірної відданості. Його великий чорний носик і вологі очі передають усю любов і вдячність, яку він відчуває до свого господаря. Приклад другий. Пінгвіни зворушують своїм кумедним виглядом і незграбною ходою. Вони, здається, завжди весело бігають по льоду, викликаючи у нас усмішку і почуття тепла. Тепер ваше завдання – написати емоційний уривок про обрану вами тварину. Використовуйте особисте ставлення, емоційні слова та спробуйте уявити почуття самої тварини. Це допоможе зробити ваш твір ще більш виразним і живим. Успіхів вам у створенні емоційного забарвлення у вашому творі! На наступному уроці ми поговоримо про те, як скласти план до твору опису тварини. Дякую за увагу!